Отже, яку квартиру обрали для інвестора, який є за кордоном, серед всіх пропозицій в Ж К, і чому саме її? Так, розказую. По-перше, ну по комплексу все зрозуміло. Це Національної гвардії, це десять хвилин до центру, це підземний дворівневий паркінг, це е, спорткомплекс з басейном, експлуатовані дахи. Загалом це один з найкрутіших комплексів в усьому місту. Тепер по квартирі. Дивіться, ось цей під'їзд, який ось тут забиті палі, з вікнами сюди на нас. Це буде видова квартира на схід сонця, дванадцятий поверх шістнадцятий. Тепер головне — це планування. Ось так воно виглядає. Це шикарне планування дає кухня-вітальня, це півторачка, яка дуже цінується і має попит. Це великий гардероб, ідеальна штука, і великий балкон, взагалі космос. По факту це є одна з дуже цікавих пропозицій, але є до порівняння ще п'ять інших житлових комплексів, які я теж буду знімати для інвестора, детально розказувати деякі варіанти, щоб прийняти максимально зважене та е, правильне рішення.